Наші вітання на каналі Кухня як Релакс. В нас сьогодні незвичайна випічка, традиційна українська спасівська паляниця з маком. Цей делікатес я пам'ятаю ще з дитинства, коли бабуся ставила на стіл у великій макітрі запашну паляницю з маком та щедро политу медом. Набір продуктів зовсім невибагливий, а паляниця виходить дуже і дуже смачна. Яйця та молоко до цього рецепту мають бути кімнатної температури. Борошно старайтеся вмішувати частинами, бо ж і яйця бувають різними, та й саме борошно теж. А для вдалого результату тісто має бути саме такої консистенції.
Колись вважалося, що паляницю, яка спеклась до Спаса, не можна різати ножем, а лише ламати на шматки. Але ми, теперішнє покоління, дозволяємо собі відступати від звичного та вносити сучасні корективи. Печіть цю паляницю до Маковея, додавайте яблучка і буде паляниця до Спаса, смакуйте та будьте здорові!